Доброго дня, всіх вітаю. 3 березня. Як завжди, розклад на наступний тиждень по небезпеці міста, областя України з 4 по 10 березня. Одеса вчора — це просто жах. Це просто якийсь фільм жаху. У мене нема слів. Дуже вас прошу. Одеса. Де ці шахіди практично? Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Будьте в безпеці, коли вони дійсно летять прямо на місто. Будьте в безпеці. Розглянемо сьогодні детально Одесу на наступний тиждень. Так, давайте починати. Місто Харків. До речі, ще Харків також летіли дрони і також там десь було влучання. Так, дивимося небезпеку з 4 по 10 березня. Місто Харків. Наступний тиждень. Небезпека. Чи будуть обстріли, дрони, ракети? Місто Харків з 4 по 10 березня. Харків. Небезпека є з повітря. Харків. Так, Харків, околиці міста або це стосується більше області. Військові об'єкти, військові грошові об'єкти. Місто Харків. Небезпека є. Обстріли. Наступний тиждень. В принципі, небезпека є. 10 жезлів іноді вказує на якийсь обстріл, на важку якусь ситуацію в місті. Бачите, ось Вищий суд і 10 жезлів в поєднанні вказують на важку ситуацію в місті. Так що будьте обережні. Тепер буду питати, небезпека мирному населенню є? Місто Харків з 4 по 10 березня від обстрілів. Від обстрілів. Небезпека мирному населенню міста Харків є. Вибір. Смерть, на жаль. Так, смерть — це наше очікування. Так, ну сподіваюсь, дивіться, місто Харків, випала карта смерті на небезпеку, але тут карта вибору. Тобто є можливість цього уникнути. Тобто уникнути жертв. Є така можливість. Хай воно так і буде. Будьте уважні, обережні, військові об'єкти, склади, околиці міста. Дай Боже, щоб можливість така уникнути з'явилася у кожного. Харківська область. Харківська область. Небезпека обстрілів з 4 по 10 березня. Чи є небезпека? Дрони, ракети. Харківська область. Тут десь пожежа може бути, десь працює ПВО. Знов їх цікавить щось, якісь склади.
Так, щось може летіти на область. Давайте запитаємо місто Чугуїв. Місто Чугуїв, Харківщина. Небезпека є з повітря з 4 по 10 березня. Чугуїв. Чугуїв. Важка ситуація. Будьте обережні. Місто Ізюм. Місто Ізюм. Небезпека є обстрілів. Наступний тиждень. Місто Ізюм. Місто Ізюм. Також агресивно налаштовані Ізюм та Чугуїв. Будьте обережні. Далі Полтава. Місто Полтава. Будуть обстріли Полтава з 4 по 10 березня. Обстріли будуть. Околиці, область. Знов якісь підприємства. Знов околиці, область. Це карта вказує на це і це також. Щось будуть збивати. Їх цікавлять знов якісь склади. Щось пов'язано з ресурсами. Ось де зберігаються ресурси. Ну, це більше, скоріш за все, на область. Полтава, все одно будьте обережні, але більш на область. Миргород. Миргород. Чи будуть обстріли з 4 по 10 березня? Місто Миргород. Дрони, ракети. Будуть обстріли. Миргород. Миргород. Ну, на жаль, Миргород так. Тут таке поєднання. А ну-ка, давайте. Небезпека мирному населенню є, місто Миргород. Наступний тиждень з повітря є небезпека людям. Місто Миргород. Ну так, люди дуже налякані. Люди дуже налякані і, якщо чесно, Миргород, я не знаю, тут карти кажуть, хто наляканий, тот в більш безпечні міста. Емоційно дуже налякані люди, виснажені, хочуть навіть кудись поїхати. І зрадники у вас є, Миргород, щось здають. Їх там цікавить на околицях міста як щось пов'язано з колесницею, щось пов'язано з рухом. Миргород, особлива увага також. Тепер давайте Кременчук, місто Кременчук. Місто Кременчук. Чи будуть обстріли з 4 по 10 березня? Місто Кременчук. Кременчук. Будуть обстріли, знов колесниця і пожежа. Якась власність пов'язана з рухом, і тут може бути пожежа. Небезпека є. Кременчук, ви розумієте, що це може бути, будьте обережні. Зрадники є. Кременчук, Кременчуцький район, будьте обережні. Пожежа, все, що пов'язано з рухом. Полтавська область. Полтавська область. Чи є загроза обстрілів? Чи є загроза обстрілів з 4 по 10 березня, наступний тиждень? Полтавська область загалом.
Ну так, десь може бути важка ситуація. Десь постійно щось летить. Кудись постійно щось летить. Ну, ось більше Кременчук підприємства і Миргород, щось там. До речі, можуть ще бути і дрони або балістика, будьте обережні. Так, місто Дніпро. Місто Дніпро. Зараз запитаю загалом, потім по берегам. Місто Дніпро. З 4 по 10 березня. Є загроза обстрілів, дрони або ракети. Дніпро. З 4 по 10 березня є загроза. Знов, дивіться, і дрони, і балістика може бути, коли темно. Ось щось летить. Їх знов цікавлять ресурси, де вони зберігаються. І ось зрадники здають, зливають інформацію, і туди воно летить. Околиці міста, десь там. Тепер давайте по берегам. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Небезпека обстрілів з 4 по 10 березня. Дніпро, правий берег, правий берег. Там є загроза Дніпро, наступний тиждень. Правий берег, підприємства. Правий берег, підприємства. Так, правий берег, якесь підприємство, будьте обережні. Ось поєднання карт вказує на небезпеку. <clears throat> Лівий берег. Лівий берег міста Дніпро, є загроза обстрілів, дрони, ракети з 4 по 10 березня. Лівий берег Дніпро. Лівий берег Дніпро. Башня. Так, що саме? Що саме? Башня, куди саме лівий берег? Знов якийсь склад. Лівий берег, якийсь склад їх цікавить. Там, де щось отримують. Так, дивіться, підприємство правий берег, якийсь склад, лівий берег. Будьте обережні. Дніпро, давайте запитаю стосовно людей, чи є небезпека мирному населенню міста Дніпра з 4 по 10 березня. Небезпека мирному населенню міста Дніпро з повітря. Наступний тиждень є, коли темно. Небезпека є. На підприємствах небезпека. Ось бачите, там, де люди працюють. Там, де люди працюють, коли темно, є небезпека. Будьте обережні.
Так, давайте Павлоград. Місто Павлоград. З 4 по 10 березня є загроза обстрілів. Місто Павлоград. Наступний тиждень Павлоград. Є загроза. У вас там працює ПВО, але щось можуть не збити, на жаль. Павлоград. Щось можуть не збити, будьте обережні. Новомосковськ також ви питали. Новомосковськ. Новомосковськ, чи є загроза з повітря з 4 по 10 березня, наступний тиждень. Новомосковськ. Контроль. Відлюдник. Ну, тут, в принципі, більш-менш, але якщо тривога і щось там летить, то ось карта, бачите, укриття. Будьте уважні. Укриття стосовно ось людей. Звичайні люди, звичайні будинки. Треба бути в безпечних містах, Новомосковськ. Маю надію, що все буде добре. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг. Чи будуть обстріли, дрони, ракети з 4 по 10 березня? Кривий Ріг. Чи будуть обстріли? З 4 по 10 березня. Щось там планують таємне, щось в них там вдарити можуть знов по якоїсь, щось пов'язано з рухом, якісь шляхи, щось те, що пересувається, туди може летіти. Мирному населенню міста Кривий Ріг є небезпека з повітря з 4 по 10 березня. Для людей є небезпека. Більше для військових є небезпека, будьте обережні. Це знову околиці міста. Так, Дніпропетровська область, давайте загалом запитаю. Дніпропетровська область. Чи будуть обстріли, дрони, ракети з 4 по 10 березня? Дніпропетровська область, з 4 по 10 березня. Чи будуть обстріли, дрони, ракети? Щось буде, так. На якусь колесницю якийсь удар може бути. Планують. Підприємства і пересування. Все, що з цим пов'язано. І знов зрадники зливають інформацію про якісь знов склади, ресурси. До речі, військові. Ось. Будьте обережні. Далі місто Херсон. Ні, Запоріжжя, пробачте. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. З 4 по 10 березня. Чи є загроза обстрілів? Чи будуть обстріли? Дрони, ракети, Запоріжжя. Башня, перша карта. Будьте обережні, Запоріжжя. На якісь ресурси, на щось коштовне. І диявол. Угу.
І смерть. Дивіться, три дуже погані карти випадають на Запоріжжя. Будьте уважні наступний тиждень, дуже-дуже. Небезпека мирному населенню міста Запоріжжя є з 4 по 10 березня. Для мирного населення Запоріжжя є небезпека. Звичайні будинки біля води, щось таке, військові, лікарні, дитячі заклади. Будьте обережні, Запоріжжя. Дуже уважні. Місто Херсон. Місто Херсон. Місто Херсон. Чи будуть обстріли? Хоча вони там постійно. Давайте загроза обстрілів міста Херсон з 4 по 10 березня. Де саме небезпека для людей? Місто Херсон. Наступний тиждень. Ага. Дитячі заклади, можуть бути дрони. Місто Херсон. Але знаєте, що хочу сказати, місто Херсон? Напишіть в коментарях. Уже другий тиждень поспіль на місто Херсон випадають більш-менш спокійні карти. Як знаєте, ось вони місто Херсон менше обстрілювати стали. Чи це так? Напишіть, будь ласка, хто з міста Херсон. Ну, ось тут по картам, ну, дрони можуть бути, але більш-менш. Більш-менш нормальна якась ситуація. Трошечки як спокійніше стало. Дай Боже, щоб так і було, Херсон. Миколаїв. Місто Миколаїв. Чи будуть обстріли? Загроза з повітря з 4 по 10 березня. Місто Миколаїв. На жаль, тут карта удару є. Так, Миколаїв, дуже обережно. Наступний тиждень. Є карта удару, можуть постраждати і щось можуть запускати, тобто періодично. Миколаїв. Важка ситуація може бути після цього удару. Загроза мирному населенню міста Миколаїв на наступному тижні є з повітря для людей Миколаєва є. Звичайні будинки. Звичайні будинки ось. Миколаїв також дуже, дуже уважно. Саме місто. Миколаївська область. Миколаївська область. Чи є загроза обстрілів? Чи будуть обстріли? Миколаївська область. Наступний тиждень з 4 по 10 березня. Область. Миколаївська область. Біля води щось будуть якісь обстріли та якесь пошкодження ось біля води. Очаків, Коблево, щось тут біля води.
Так, давайте тепер Одеса. Боже, сьогодні день жалоби, Одеса, тримайтеся, мої співчуття, будь ласка, будьте уважні. Місто Одеса. З 4 по 10 березня. Чи будуть обстріли, дрони, ракети? Місто Одеса. Місто Одеса. Вищий суд, людям потрібна допомога. Бачите, яка карта? Люди просять допомоги. Зірка, надія. Дрони. Бачите, знов Одеса, дрони. Наступний тиждень. Будуть збивати, але по цій карті знов не все. Ось. Будуть збивати, працює ПВО. Але все одно глаза зав'язані, куди воно летить, де воно впаде, навіть цей обломок може причинити руйнування. Небезпека мирному населенню міста Одеси з повітря для людей Одеси, мирному населенню. Наступний тиждень. Чи є загроза життю людей? Одеса, наступний тиждень з повітря, башня, на жаль. Пошкодження майна. Знов люди, і люди як в розпачі. Так, Одеса, дуже уважно. Наступний тиждень знов випадає карта оцих клятих дронів. Дуже обережно та дуже уважно. Краще, я не знаю, краще десь спуститись в якесь укриття поблизу. Навіть якщо це і час, або навіть якщо це і ніч. Ну а що робити? Ви ж бачите, що вони творять. І вони цими діями, вони від цього отримують задоволення. А для чого вони роблять? Для того, щоб тримати людей в страху, тобто в тонусі страха, щоб постійно був присутній страх в людей. І Одеси, і у всій Україні. Ви думаєте, <clears throat> всі українці після того, що це побачили, всі знаходяться в розпачі. Я більше чим впевнена, що більшість українців знаходяться в розпачі від цього. Ну, тут неможливо на це дивитися без сльоз, сльозей, господі, що я... Без сльоз в глазах. Невозможно на це дивитися. Так що будьте уважні, бо знов ці дрони випали. Так, Одеська область. Так, Одеська область. Одеська область. Чи будуть обстріли з 4 по 10 березня? Наступний тиждень. Дрони, ракети, Одеська область. Одеська область. Підприємства, склади, знов якісь ресурси. Туди воно щось. Дрони, да, бачите, знов дрони. Щось можуть знов не збити. Їх цікавлять Одеська область, ресурси. Можливо, склади з зерном, а можливо, і якісь ще коштовні ресурси, і підприємства. Да, це область. Будьте обережні також. Кропивницький. Місто Кропивницький. Місто Кропивницький.
З 4 по 10 березня. Чи є загроза обстрілів? Місто Кропивницький. Підприємства. По луні йдуть. Пошкодження якогось підприємства військового. Щось таке. Знов військові ресурси. Знов ресурси, військові підприємства. Будьте обережні. Оце їх цікавить. Оце вони рознюхують зараз. Кіровоградська область. Кіровоградська область. Загроза обстрілів є з 4 по 10 березня. Кіровоградська область. Щось планують, вишукують, коли, куди щось приїде. Ось дорога, щось їде, і вони це чекають, вишукують це. Кіровоградщина. Але по ілюзії йде втілення їхніх планів. І слава Богу, але будьте обережні. Черкаси та Черкаська область. Місто Черкаси та Черкаська область. 4 по 10 березня. Чи є загроза обстрілів? Черкаси та область. Оце карта вказує на те, що щось будуть збивати, осколки можуть падати, дрони можуть летіти, на щось військове, на якісь військові ресурси, знов те ж саме. Будьте обережні. Суми та область. Сумщину зараз обстрілюють цими кабами. Так, місто Суми та Сумська область. Обстріли з 4 по 10 березня. Покажіть, чи будуть і небезпека. Планують. Планують знов по якимось, знов ці карти поєднання, по ресурсам. Башня, на жаль, так, обстріли. Ну да, бачите, ці авіабомби можуть також вказувати. До речі, можуть бути і дрони летіти через вас, і оці каби. Будьте обережні, бо карта башні є, планують. Чернігів та Чернігівська область. Місто Чернігів та Чернігівська область. Будуть обстріли з 4 по 10 березня. Чернігів та область. Чернігів та область. І у вас також можуть летіти дрони, їх можуть збивати, щось може десь падати, будьте обережні на будинки, на склади, на підприємства. Також будьте обережні. Так, Київ, місто Київ. Теж по берегам ви просили. Лівий та правий берег. Так, місто Київ, місто Київ. Загроза обстрілів з 4 по 10 березня. Загалом, чи є загроза для Києва? Бачите, карта летить. Планують, планують. Київ.
Ну так, планують, але щось вичікують. Розумієте, вичікують щось, інформації або щось кудись приїде. Доставку якусь вичікують. Місто Київ, загроза обстрілів. Наступний тиждень з 4 по 10 березня. Правий берег міста Київ. Там є загроза, правий берег. Правий берег. Правий берег, лівий берег, місто Київ. Лівий берег, загроза. Чи є? Лівий берег, працює ПВО, знаходьтесь, якщо буде працювати ПВО, знаходьтесь в укриттях. Там якісь склади їх цікавлять. Тут, в принципі, якось переможна робота ПВО. А ось лівий, так, це лівий берег, а ось правий берег, будьте обережні. Правий берег тут, бачите, справедливість. Це, можливо, центр міста. Будьте обережні. Так, далі в нас Житомир та область. Місто Житомир та Житомирська область. Чи є загроза з 4 по 10 березня? Житомир та область. Ну тут, дивіться, на жаль, будьте обережні. Чого такі карти? Житомир та область. Житомир та область, будьте обережні на наступному тижні. Тут щось дають. Теж якісь ресурси, пересування чогось. Будьте обережні, можливо, дрони прилетять, долетять. Вінниця, Вінниця та Вінницька область. Загроза обстрілів з 4 по 10 березня. Вінниця та область. Вінниця та Вінницька область. Їх тут цікавить якесь підприємство. Хочуть його якось пошкодити. Бачите, ось тут є. Щось їх цікавить, але не місто, якось область. Якщо тривога, будьте обережні. Хмельницький, Хмельницький та Хмельницька область. Загроза обстрілів з 4 по 10 березня. Хмельницький та область. Помірність. Летить на військове. Ну, ви зрозуміли. Якщо і буде летіти, то летить на військове. Хмельницький та область. Туди планують. Тернопіль та Тернопільська область. Тернопіль та Тернопільська область. Загроза є обстрілів з 4 по 10 березня. Тернопіль та область.
Так, дивіться, Тернопіль та область. Якщо до вас можуть долетіти дрони, ось, на підприємства, будьте обережні, бо може бути якась пожежа сильна. Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Загроза обстрілів з 4 по 10 березня. Івано-Франківськ та область. Ну, тут більш-менш повинно бути нормально, але якщо тривога, теж реагуйте. Так, Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Загроза є обстрілів наступний тиждень. Чернівці та область. Ну, тут спокійно, Чернівці, тут спокійно. Закарпатська область. Загроза є обстрілів наступний тиждень з 4 по 10 березня. Закарпатська область. Тут, бачите, якось щось пов'язано з колесницею, якісь обмеження з пересуванням. Щось тут про це. Тут більше про обмеження з пересуванням. І знову, бачите, карта дорога. Як десь буде йти, а десь щось якось по повішеному, тобто перекриття якихось доріг, щось таке. Можливо, це пов'язано з кордоном. Львів та Львівська область. Львів та Львівська область. Чи є загроза обстрілів з 4 по 10 березня? Львів та Львівська область. Львів та Львівська область. Так, якщо вночі буде тривога, реагуйте також. Ось ці карти вказують якесь підприємство. Львів та Львівська область. Військове щось. Атака на щось військове. Також обережно, якщо тривога. Атака на щось військове. Можливо, це область. Так, у нас залишилось Рівненська та Волинська. Рівненська область. Рівненська область. Там є загроза на наступний тиждень. Обстріли. Рівненська область. Їх цікавить щось військове, Рівненська область. Якісь військові ресурси. Будьте обережні. Рівненська область, якщо тривога. Волинська область. Волинська область. Загроза є з повітря з 4 по 10 березня. Волинська. Волинська область. Також будьте обережні, якщо у вас буде тривога, Волинська область. Карта укриття. Область. Їх там щось цікавить у вас. Так, давайте про Крим запитаємо. Так, що там буде відбуватися в Криму? Наступний тиждень Крим. Що там буде відбуватись в Криму наступний тиждень?
Крим. Там диявол святкує. Що він там святкує? Ну, там нема що святкувати, тут в них якась падає важка ситуація з ресурсами в Криму. А ну давайте запитаємо, наші Збройні сили ще будуть збивати ось ці літаки Су-34 та Су-35? Чекати на наступному тижні. Луна. Ну так, дивіться, які карти. Військові цілі. Військові цілі, вони в Криму знаходяться під загрозою дронів. Так, тепер давайте Слов'янськ, Краматорськ та Покровськ. Місто Слов'янськ. Місто Слов'янськ з 4 по 10 березня. Ситуація в місті, небезпека з повітря. Слов'янськ. Слов'янськ. На жаль, постійні атаки, обстріли, людям дуже страшно. І я так розумію, що більша частина вже повиїжджала. Або збирається. Або збирається. Будьте дуже обережні. Краматорськ. Місто Краматорськ. Ситуація на наступному тижні. Чи є загроза з повітря? Краматорськ. Угу. Як і Слов'янськ, так і Краматорськ, ті ж самі карти. В небезпеці знаходяться військові об'єкти і самі військові. От туди вони можуть бити, так що будьте обережні. Покровськ. Місто Покровськ. Небезпека обстрілів з 4 по 10 березня. Місто Покровськ. Ситуація. Небезпека Покровськ. Дрони, балістика може бути на якісь склади, десь може бути пожежа. Людям страшно і карта атаки. Будьте також обережні. Так. На сьогодні всі міста та областя ми розглянули. Бережіть себе. На все добре.